Ну і всім привіт! Це в нас друга частина. Я тут вийшов з, Сум... з Сумської на Слов'янську. Такий от кіт гуляє. Не люб... Теж не любите, що ем, коли хочете погладити кота, він від вас тікає. Якщо напишіть свої, напишіть, напишіть свої відповіді в коментарі під цим відео. Коротше, я вийшов на таку от вулицю, вулицю Слов'янську. Тут а, заросше озеро знаходиться. Я, мені якось здається, що воно знаходиться на Слов'янській. Але всі кажуть, що заросше озеро на Жасмінній, заросше озеро на Жасмінній. Але воно якось знаходиться тут там, тут там. Знаходиться на одній вулиці. І оце тут, коротше, така річка. Це, здається, річка Мольниця. Мольниця річка, чи там річка Мольниця, там десь проходить. Ну, бачу, замерзшу. У нас зараз в Україні, у нас зараз в Чернівцях моро... морозик більше, але набагато менше снігу. Ну, коротше, йдемо далі. Я вам зараз покажу про це озеро. Тут от такі будинки всякі. І такі уж, ну такі уж цей нормальний будинок. І отут якась тропінка, я можу вам показати, що там. Ну, коротше, отут в такій тропінці ми виходимо от сюди. Дуже багато, бачите, бур'янів. Я взагалі не знаю, чи там хоч щось є. Можу, напа... Можу зірвати одного бур'яна. Який дуже високий. Можу вам показати, показати, який він по висоті. Ну, коротше, це отакий от високий бур'ян, камиш, то, то його кінець. Він такий десь, як я. Та ні, набагато більше, ніж я. Тобто більше, ніж проста людина. Зараз покажу, який він порівняно з по рівні стовбом. Такий він порівняно, такий він порівняно зі стовбом. Дуже високий, я не знаю, просто може там є іще вище, бо я просто, знаєте, не хочеться, не, ну, туди не, краще не залазити, бо якщо впадеш, вже звідти не виберешся.